Спартакіада юність є одним з найдавніших, а відтак традиційних заходів щорічного літнього сезону, який розпочинає діяльність пришкільних таборів, а продовжують змагання з різноманітних спортивних дисциплін. Довготривалість цієї першості, в якій бере участь учнівська молодь усіх районів Кривого Рогу, пояснюється тим, що у середині літа, коли чимала кількість школярів відпочивають поза межами міста, спортивний захід не відповідає доцільності та ефективності проведення, адже є офіційним і восени визначає найкращих представників спортивної громадськості за підсумком організації оздоровлення дітей під час літніх канікул. Відтак саме у серпні кожен район міста намагається завершити улюблену юнацьку спартакіаду «Юність» на мажорній ноті.
Проводили мы эту спартакиаду по пяти видам. Это у нас был пионербол, шашки, шахматы, настольный теннис и мини-футбол. На протяжении всего летнего периода в районе очень много уделялось внимания оздоровлению детей, тех, которые прежде всего остались здесь у нас в городе. Это и работали пришкольные лагеря, и спортивный лагерь при спортивной школе у нас работал. Оздоровлено больше 3000 детей.
Не секрет, що прогресивній динаміці проведення змагань на високому рівні сприяє робота з ремонту і модернізації відповідної інфраструктури. Це розуміють і в Довгинцівському районі, де цьогоріч для занять фізкультурою та спортом було підготовлено 93 спортивних майданчики. Серед них 75 пришкільних та 18 за місцем проживання. Левову частку роботи у цьому напрямку проведено і в плані реконструкції інфраструктури головної спортивної артерії району регіонального фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив».
Участвовали все предприятия Криворожского узла, именно железнодорожники, и силами железнодорожников привели в порядок стадион. По Дворцу спорта выполнили работы непосредственно уже работниками Дворца спорта. Это ремонт залов, полов, покраска, опять же, тех же залов, зал тяжелой атлетики, большой игровой зал, зал гимнастики, которым занимаются каратисты, и единоборства. И, опять же, благоустройство территории, то есть покос травы, всякие такие черновые работы, которые летом накопились. Сейчас к учебному году все это запланированное выполнили. Получили паспорта готовности в зиму, то есть спортклуб и стадион готовы принять детей, взрослых, всех желающих. Посещение, скажем так, на стадионе бесплатное абсолютно. То есть детки приходят, занимаются.
Схвальні відгуки на адресу покриття стадіону «Локомотив» пролунали цього дня від юних прихильників гри мільйонів. Представники 10 шкіл Довгинцівського району взяли участь в останньому виді спартакіади «Юність 2013» змаганнях з міні-футболу. Серед них минулорічні переможці цих футбольних баталій у числі шанувальників шкіряного м'яча з профільних клубів міста.
Раньше я так не особо любил играть, а потом, когда мой дедушка видел, что я Ну, играю, отвел меня в филиал Академии «Шахтер». И с тех пор я уже лет 6 занимаюсь футболом. Тренера там довольно хорошие, они обучают тебя. А что касается турниров, то в этом году с 99-м годом мы едем на Украину играть на Украине в футбол.
Мы стараемся больше выигрывать, учителям делать хорошее. У нас «Червоний гірник» хорошо проходит. В том году первое место заняли. Ну, получилось так, что мы три игры так выиграли, а финал по пенальти выиграли. Ну, а так стараемся все выиграть, чтобы сделать хорошо в школе, чтобы быть на первом месте всегда, на высоте.
Я занимаюсь легкой атлетикой. Но как бы это легкий атлет, я быстро, я свои данные, ну, как бы хорошо использую в футболе. Да, футбол — это хороший, классный спорт, это азарт, адреналин. Ну да, я использую все свои навыки в футболе, меня постоянно тренера зовут в сборную, за сборную школы, за сборную области играть. Ну да, футбол — это сила.
Про підсумки спартакіади «Юність 2013» буде оголошено на офіційному рівні. Це відбудеться напередодні святкування Всеукраїнського дня працівників фізкультури та спорту, який відзначатимуть у другій декаді вересня. А ще початок цього місяця ознаменує Олімпійський тиждень, який пройде під прапором чималої кількості змагань з різних видів спорту. А на прихильників футболу чекатимуть традиційні турніри «Осінні зірочки», «Шкіряний м'яч» та «Золота бутса».